От які богатирі були, земля не держала. У нього, у того запорожця, сім пудів голова, а вуса у нього такі, що як візьме було він їх у руки, та як розправи одного туди, а другого сюди, то і в двері не влізе, хоч би ті двері були такі, що через них і трійка коней з повозкою проскочила. Вони на дванадцяти язиках уміли балакати, вони із води могли сухими виходити, вони вміли, коли треба, і сон на людей наслати, і туман на кого треба пускати, і в річки переливатися. Вони мали у себе такі верцадла, що, дивлячись у них, за тисячу верствов бачили, що воно у світі робиться. Оце, як іти куди в поход, то він, хто там у їх був за старшого, чи ватажок який, чи сам кошовий, то він, кажу, візьме в руки верцадло, подивиться в нього і каже: туди не йдімо, бо там ляхи йдуть, і туди не йдімо, бо там турки або татари заходять, а сюди йдімо, бо тут аж нікогісінько нема. А як вони воювались! Стануть було тут на Орловій балці, а проти них двадцять полків вийдуть. Так полки самі себе поріжуть, кров тектиме по череву коням, а запорожцям і байдуже, стоять та сміються. А це від того, що вони знаючий народ були. На своїй землі їх ніхто не міг узяти. Так вони, як куди їхати, то зараз землі під устілку накладуть, у шапки понасипають та й їдуть. Хто чоботи скине, той смерть, а хто шапку зніме, тому голову знімуть. Так і їдуть собі. Доїдуть у город який, п'ють, гуляють, музики водять, танцюють, а як світ, посідають на коней та й поїхали. І всі чують, як вони й балакають, як і коні у їх хропуть, а їх не бачать. Раз були вони у Петербурзі, зайшли в дворець. Їм стула подають, а вони посідали на землю та й сидять. Приходить до них Катеринич, дивиться, що вони сидять на землі, і давай з них сміятися. Потім підняв руку над одним запорожцем та й цілиться його вдарити. Рубай, каже, коли підняв. Так де тобі рубати? Як підняв руку, то вона й замкнулась, так і заклякла.